Всім привіт! Свіжі посилочки від китайців будемо відкривати. Доїхали маркери нарешті. Десь вони блукали, блукали, але все ж таки доїхали. Причому в розсипну. Має бути 9 штук. Три синіх, три чорних і три червоних. Все добре, все доповзло. Хай буде. Маркери так собі, не дуже. Були і краще, якщо чесно. Але за такі гроші зійде. Купляв майже такі самі делі. Це ті, які практично всі вони класні. А ці такі собі. На трієчку. Але дешевше. Підписуйтесь, не губіться, буде ще багато цікавого.